Всім привіт! Сьогодні в нас лекціон 27. Глюксвунче. Що ж, ібнкума 1. Комбініри Lösung» З'єднати. пробачте, привітання та прослухати правильну відповідь. Що ж, давайте будемо слухати та позначати правильну відповідь. Stunde 27. Übung 1. Alles gut im neuen Jahr» Alles Gute zum Geburtstag, frohe Ostern, frohe Weihnachten. Ich gratuliere dir zum Geburtstag. Ich wünsche dir viel Erfolg. Ich wünsche dir viel Glück. Mhm. Und ich wünsche dir, ja, wünsche dir viel Erfolg, jak Uspichu. und ich wünsche dir viel Glück, jak. Щастя, фільклюк та філірфольк. Розподіли привітання справи один. Mm -hmm. ich möchte eine Person zum Geburtstag gratulieren. Я хочу привітати людину з днем народження. Тож ми кажемо alles gute zum Geburtstag. Mm -hmm -hmm -hmm. So, kleinen Moment. Alles gute, так, Остер, грома. Mm -hmm. Так. So, хочу привітати з великоднем. Freie Ostern, sagt man. Freie Ostern. щасливого Великодня. Das kann ich zu viel anlässen sagen як я можу це сказати в багатьох випадках. Unless in випадки. Ну, ми можемо сказати, ich wünsche dir viel Erfolg, ich wünsche dir viel Glück. Все, давайте запишемо. Ich wünsche dir viel Glück. Ich wünsche dir viel Erfolg. Люка. Так, і дивимось далі. Але згуте і мною. Ми забули дописати, напевно, дворіздвом потрібно привітати ще. Freie Weihnachten. Frohe Weihnachten.

Liebe Oma, lieber Opa ich wünsche euch frohe Weihnachten und ein glückliches neues Jahr eure Lena Karte 3 liebe Frau Sommer wir wünschen Ihnen frohe Weihnachten und einen guten Rutsch ins neue Jahr. Ihre Nachbarn Felix und Martha <laughs> На українській це буде у нас давальний відмінок. Дивись, дивимось, і хвінше дія. Я бажаю тобі. інен. Ми бажаємо вам. ойх. Я бажаю вам, Тобто, ми до когось звертаємось на ти. Тобто, бабуся, дідусь, я бажаю вам і так далі. Інен – це в нас вічлива форма. Зі so, Пані зома, Іх wünsche Ihnen» ін, я бажаю вам. І ось тут у вас подані приклади Мія, dir, ihm, ihr, uns, euch, ihnen, та ihnen». Дивіться, наприклад, іха. Я даю і кебе дія айнбух книгу. Я даю тобі книгу, як приклад, uh, «Ich Хельфе. Ін я вам допомагаю. Або ж ехшенки. Я подарую їм, ну там ein auto Іхшенки им INAU. Я подарую йому авто, наприклад. Іх вінше. І я, як їй, тобто, бачите, їй це вона зі. Наприклад, so, ми можемо так сказати також їх о. ер хільфт унс, він нам допомагає. Ер хільфт унс. ось так от. Зупа. Я звукномафія, познайте хрестиком правильний варіант. Майя їх венче. Wünsche... Dia багато успіху. Baum, тут у нас бачите, пан форма. Wir wünschen ihnen frohe Weihnachten. Wir waren brav, braf, були як Chemnie und wünschen schöne Schönegeschenke von що Mai chemnitab. Libini Klaus brink mia Princi Mini Bitte einen Ball. Accusativ Derbal einen Bal. Klaus, was hat du der Weihnachtsmann gebracht? Chopra Nis to be Weihnachtsmann Yagd Moros. Was hat Dia to be Weihnachtsmann gebracht? Im Zekom. Melana show in number. Thomas was brave and the Weihnachtsman bring him a computer spiel. Thomas was pronounced computer. The kid Weihnachtensman äh, bringt in Philippe Geschenke. So sie вони, Багато подарунків. Вас Шенкенвія Анна Шенкен Шенкінвія Ія. Їй, анна вона бух. Ми подаруємо їй книгу. Таня Віктор Вікертулірен ойх цю ноя. Таня та Віктор, ми вітаємо вас з новим роком. So, прочитай розподіли фрази та запиши, напиши дві листівки. So, дивимось. «Ліба Леон, тут у нас є, лібе Фраузант. Ось тут ми бачимо. Лібе Фраузант, он кома, лібе І ми бачимо лібо Леон, це у нас як листівка до друга. І ми можемо написати «Іх»,

Анінгутнруч це означає, в нас бажаємо щасливого нового року. Руч, це у, нас як, це у нас означає як гарного ковзання. Руч це як ковзання, як спускатися там на санчатах, ковзати. А, тож ми бажаємо вам як гарного ковзання у новому році, якщо перекласти дослівно. А, і також, якщо у нас це листівка до подруги або до друга, тож ми напишемо дайне.

Alles Gute im neuen Jahr. Super. So. Mm -hmm. Wir wünschen Ihnen frohe Weihnachten und alles gute im neuen Jahr. Ми бажаємо вам щасливого як Різдва та всього гарного та доброго у новому році. Іре, ваші und... Karin, Так. І прослухати нам потрібно буде зараз для контролю. Що ж, давайте прослухаємо. Stunde 27, Übung 5B. Karte 1. Lieber Leon, ich wünsche dir einen guten Rutsch ins neue Jahr. Deine Tanja. Karte 2. Liebe Frau Sand, wir wünschen Ihnen frohe Weihnachten und alles Gute im neuen Jahr. Ihre Ben und Karen. Super, молодці. Так, з майстрою mit листівкою напиши привітання. Ну, давайте напишемо äh, з вами ось так от, Шведенісенько. Liebe Леон, або ж якщо ми пишемо до дівчинки, то целі Мія. І дія», Датів наш, я бажаю тобі. Ми, бачите, пишемо або ж до Леона, або ж до Міа, До одної перзони. Іхншедія аліс гуте. Und jetzt напишемо alles Liebe und Gute im neuen Jahr. Super. So. Und wir schreiben dein, äh, dein Leon, wir können nicht Oder dein Leon zum Beispiel. Oder deine Mia. So. Вот Ich dir alles Liebe und Gute im neuen Jahr. якусь там So Übung Nummer 1, Hör den Reim und sprich nach. та повторити римування. heard ж, давайте будемо прослуховувати. Stunde 28. Übung 1. Ach du lieber Weihnachtsmann. Bring mir einen Ball und dann eine Jacke und einen Computer. Schöne Schuhe für meine Mutter. Ein Malbuch für meinen Bruder. Für meinen Vater ein Boot und Ruder. Für meine Oma ein Brettspiel. Das ist alles. Nicht sehr viel. Okay, und wir, wir die So eine Jacke eine kurtka, einen computer, computer, Schuhe, eine Мальбух альбом для малювання. Пуч як в нас якийсь човник. Човник та э, руда. Це в нас весла. Бредшпіль, настільна гра. І Івункнума 2. Ліс Леонс Forums Bytrak. Що ж, давайте читати. Халю Цузамен.

Meine Schwester Uli ist klein, Уля, für sie hat ein Teddy gekauft. Купив, як, äh, ich hoffe, der Weihnachtsmann hat auch ein Geschenk Für mich. Сподіваю, dit für mich. mich, Und ihr, was schenkt ihr euren Verwandten? for you have anything. Yes, my men. Was schenkt Leon? І дивимось, тут в нас поданий акузатив та датів для наших слів. Іх мені, або ж мене, мене, пробачте, міх. Ду, тебе тіг. Рін зі зі. Дивимось фю у нас використовується лише з акузативом. Фю акузатив. І в нас ось було в тексті дуже багато прикладів. Зараз я вам покажу їх. Щось у мене маркер не хоче лише писати, де потрібно. Майнен фермантен це в нас датів. Бачите? Фюзі для них акузатів. Фюзі для неї. Фюін для нього. Фюміг для мене. Все йде з акузативом. Also, Übung Nummer 4. Was bekommen die Leute zu Weihnachten? Erzähl nach dem Muster. Ich lege gern Puzzles. Ich hoffe, der Weihnachtsmann hat mir ein Puzzlespiel gebracht. Hurra, hier ist ein Puzzlespiel für mich. Also, hier steht ich. Und Puzzle. Genau. Jetzt kommt äh, Leon. Nehmen wir andere Farbe. Leon äh, ist. Äh, also, schreiben wir jetzt. Äh, ich äh, fahre gern einen Roller. Äh, Ich hoffe, Я як сподіваюся, наchtман, хатмі. gebracht. Тут в нас акузатив, дероля, енерролер gebracht. Äh, і ми пишемо, як зараз одну хвилинку. Hurra. Hier ist ein Roller für... Ach so, ich habe jetzt Fehler verstanden. Ich habe die Fehler Für ihn. Wir machen es so. Leon... Fert gern einen Roller. Uh, ich hoffe, Weihnachtsmann Hat im, це у нас датів, хат eine, einen Roller gebracht. So, mia, Тут у нас Мія і ми можемо сказати: ага, воно провелося у мене, бачите, як трішки не там. Олівчик не хоче писати де потрібно. Also, так. Да. Immer muss gesagt, mir telefoniert gern. Also, mir telefoniert gern. Ich hoffe, der Weihnachtsmann hat ihr, je ein. Handy gebracht. І в нас знову Хура. Uh, hier ist ein handy. Das handy, середній рід, «für Sie». Так, потім via, Ми. Так, у мене маркер трішки пише, не там, де, не там, де потрібно. Тому будемо зараз намагатися провести Ага, ось ось буде тут сüsigкан сволочька uh, герн... uh, Ich hoffen oder können wir schreiben dass wir hoffen Uh, der Weihnachtsmann, ja beschützia, hat uns Süßigkeiten gebracht und Hurra ist äh, uh, Süßigkeiten, so Süßigkeiten Фіонс. Для нас. Що ж, йдемо далі. Frau Kirsch, Зі. Вічлива форма в нас. Um, так, давайте візьмемо Що такий колір Frau Kirsch. also, was ist das denn? Що це в нас таке? Uh -huh. Це, напевно, у нас парфуми. Тож, давайте ось тут напишемо. Äh, Frau mh, Kirsche, Napriklet bekommt das Parfüm, Tomu, Beschema, ein Parfüm, ein Parfüm und äh, so und Hora, jak Hora. Hier ist das Parfüm Fusie. Jak dla neji. Also. Parfüm Fusie. Wunderbar. Das ist hier. Und nachher die Kinder. І що нас отримують дітки? Так. Зараз, зараз, зараз spielzeuge. Igraški я вже написала у нас Die Kinder mögen Spielzeuge». Ich hoffe, Weihnachtsmann hat ihr Spielzeuge gebracht. І потім ми з вами кажемо hier sind Spielzeuge für sie».

Als Beispiel. Мене звати Пія. Ich bin 12 Jahre alt. Це я пишу як приклад: ви можете напишете своє ім'я та свій вік. In diesem Jahr war ich brach und wünsche mir. Äh, wünsche mir, Бажаю собі. І ми використовуємо тут акузатив. Eine, eine, ein та eine. Ну, Давайте напишемо. Ich wünsche mir ein Buch книгу über Freundschaft. Книгу про дружбу. ein Buch über Freundschaft. Потім ми напишемо з вами einen Basketball або ж інший якийсь м'яч, тому що der Ball, ein Basketball. Und Баскетбаль. І, наприклад, ein brett spiel на стільну гру. Das spiel einen, ein brett spiel Або ж можемо взяти, як приклад ляльку жіночого роду роду», «eine Puppe» so, – «жіночий рід». Порівняй ваші листи з побажаннями та прокоментуйте und Übung Nummer 7. Напиши Леону äh, відповідь. Ліба Леон. Ich mag Winterfeste und bereite auch gern Geschenke für meine Familie vor. Мені також подобаються зимові свята, та я з задоволенням підготовлю подарунки для моєї сім'ї. Mein List spielt mein Gern für ihn habe ich und so weiter. Mhm. Mm ну, давайте напишемо meine. І зараз одну хвилинку ми побачимо, що нас там писав Леон. Як приклад, Meine Mutter, mm -hmm, also, написати мута топбен, Ну, Давайте напишемо мута кохтк і кохбух. Für sie habe ich ein Kochbuch. Na meine Schwester oder mein Bruder hört gern Musik. Ich habe für ihn für ihm Дікоп голова хюр, як якісь слухачі, копхюра – І Hab für Inді kophör gauft. Це у нас перфект минулий час. Habgauft. Uh, забули про батька. Давайте про батька напишемо ось тут. Mein Vater. Mein Vater. spielt gern Mein Vater spielt gerne äh, Fußball. Ich habe für ihn einen Ball. Um habe für hier äh, einen Ball. Ja. Ähm, давайте beispielsweise meine Oma List gern. My babu się подобається читати. Ich habe für sie ein Buch, das Buch, ein Buch, gekauft. Так zaras mein Opa. Pilt gerne Brett Spiele. Моєму дідусю подобається грати в цей в настільні ігри. Ich habe або ж Fu in для нього Fu in habe ich ein Schach Шпіль. Для нього у мене є як шахи: шах-шпіль. І ми можемо написати: дайн для хлопчиків, «дайн маркус або ж «дайн пія» для дівчат. Що ж, на цьому все. Всім дякую за увагу та до наступних зустрічей.